Доброго дня, шановні херсонці. Мене звати Тоцький Віктор. Я кандидат в мери нашого міста Херсона. Сьогодні в мене був один із самих звичайних днів, але, як завжди, непростий. Я сьогодні був у Т В К, сьогодні зустрічався із своїми виборцями в різних локаціях нашого міста. Також працював із документами. І далі, після цього відео, продовжу працювати із документами. Ви знаєте, останнім часом в нашому місті, в нашому районі найбільше справ корисних для нашого міста робить саме команда «Сила людей». Але, на жаль, на жаль, наші здобутки собі присвоюють інші політичні, так би мовити, діячі, от, які зараз також намагаються брати участь у цих виборах. От, от, наприклад, алея від сквера Заботіна до пам'ятника воїнам-визволителей, там, де ми зробили на початку цього року освітлення. Наприклад, сквер суднобудівників, там, де якор, там ми відновили урни, зробили також освітлення, кілька нових опор, покосили траву. Тобто зараз туди в темну пору доби прийти дуже приємно посидіти там із знайомою людиною. Далі ми зробили освітлення вулиця Озерна, вулиця П'ятихатська в гідропарку, Мідний провулок повністю весь освітлили. Дорога біля Дорофеєва вісімнадцять і Патона тринадцять. От, до речі, за цю дорогу вчора буквально там ми вивозили мусор для людей, сміття біля Дорофеєва дванадцять А і біля Дорофеєва вісімнадцять вивозили мусор. Попросили мешканці будинку Дорофеєва дванадцять А. От. І е, я почув такі от речі, від, неприємні дуже речі від е, жителів е, цих будинків, що от дорогу їм ремонтував е, ну, кандидат на букву К, не будемо казати хто. Е, і це дуже неприємно, коли те, що, те, в що ти вкладаєш душу, от, те, в що ти вкладаєш там свої кошти, свої сили, енергію, там, де працює, працюєш ти і твоя команда, ці всі справи просто беруть і присвоюють інші діячі. Це дуже неприємно. Тому, шановні херсонці, е, правда обов'язково переможе. Тому що правда саме за партією «Сила людей». І я, Тоцький Віктор, як ваш майбутній міський голова, завжди вам казатиму тільки правду.